Величезні колони техніки окупантів рушили крізь лінію оборони Зе Ес У, прориваючись із шаленою силою. Здавалося, їм вдасться захопити наші позиції, але раптово потужні вибухи накрили все. Міни почали детонувати одна за одною, не залишаючи шансів. Танки підкидали у повітря, а поле бою перетворилося на пекельну пастку. Кадри з місця подій шокують. Такої катастрофи ворог точно не міг уявити. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Зе Ес У масштабно підірвали солдати РФ, що кинулися усіма силами на штурм на Донецькому напрямку. Було розтрощено ворожі танки, танковий мостоукладач і бронемашини. Про це повідомляють сили безпілотних систем Зе Ес України в Телеграмі. Зазначається, що оператори чотириста двадцять сьомого окремого полку безпілотних систем РЕРОХ рознесли штурмові дії противника, вразивши танки, броньовані машини та танковий мостоукладчик Ем Те У двадцять, який мав забезпечити просування цих танків та бронемашин у напрямку позицій сил оборони. У силах безпілотних систем підкреслили, що це позбавило піхотні групи окупантів прикриття. Російські війська здійснили спробу масованого штурму з використанням броньованої техніки на Покровському напрямку. Про це повідомили у прес-службі десантно-штурмових військ Зе Ес У. Під прикриттям туману окупанти спробували атакувати позиції сорок шостої аеромобільної бригади Зе Ес У, застосувавши до десяти одиниць бронетехніки та кілька десятків піхотинців. Однак рух противника був заздалегідь виявлений. Завдяки злагодженій роботі наших інженерів, артилерістів, підрозділів безпілотних систем разом із суміжними підрозділами штурм вдалося відбити, розповіли у Де Ше Ве. Всього в ході бою знищені два танки, дві Бе Ем Пе, одна Бе Те Ел Бе та два квадроцикли. Уражені також бойова броньована машина та автомобіль. Ліквідовані сорок дев'ять загарбників, ще п'ять поранені. Крім цього, стало відомо також про те, що російські війська здійснили спробу масованого штурму з використанням броньованої техніки на Покровському напрямку. Про це повідомили у прес-службі десантно-штурмових військ Зе Ес У. Під прикриттям туману окупанти спробували атакувати позиції сорок шостої аеромобільної бригади Зе Ес У, застосувавши до десятка одиниць бронетехніки та багато піхотинців. Усіх підірвали на місці. Однак рух противника був заздалегідь виявлений завдяки злагодженій роботі наших інженерів, артилерістів, підрозділів безпілотних систем разом із суміжними підрозділами ворога вдалося рознести, розповіли у Де Ше Ве. Всього в ході бою знищені танки, Бе Ем Пе та квадроцикли. Уражені також бойова броньована машина та автомобіль.
Ліквідовані сотні загарбників. Військові поділилися кадрами відбиття механізованої атаки російських окупантів на Дніпропетровщині. Відео оприлюднила дев'яносто друга бригада та прес-служба сухопутних військ у соцмережах. Повідомляється, що днями російські війська намагалися штурмувати позиції дев'яносто другої окремої штурмової бригади на Дніпропетровщині із залученням бронетехніки та кількох десятків ворожої піхоти. Військові повідомляють, що екіпажі операторів Б П Л А штурмових батальйонів дев'яносто другої бригади вибухово зустріли противника. Було уражено вантажівки, танк Т сімдесят два, М Т Л Б, Б М П та близько десятка військовослужбовців особового складу російської армії. Штурм було відбито. Тим часом з'являється інформація про те, що третій армійський корпус Зе Ес У спільно з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України провели успішні штурмові дії на Лиманському напрямку. Про це повідомляє третій армійський корпус у Фейсбуці. У результаті операції українським силам вдалося вирівняти лінію фронту, покращити тактичне положення та знищити полк російської армії. Значну кількість окупантів узято в полон. Завдяки злагодженій взаємодії підрозділів третього корпусу та ГУР Міністерства оборони України ворог зазнав серйозних втрат. У спільних штурмових діях були задіяні підрозділи третього окремого розвідувального батальйону, третього армійського корпусу, другого механізованого батальйону, третьої штурмової бригади, підрозділ «Фатум» шістдесятої окремої механізованої бригади, а також спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України «Артан». Як зазначили військові, ліквідація цілого полку армії РФ суттєво обмежила можливості противника для маневру і створила передумови для подальших дій сил оборони на цьому напрямку. Командир третього армійського корпусу генерал Андрій Білецький наголосив, що операція стала прикладом ефективного бойового братерства. Далі цитую. Разом із ГУР ми досягли вагомого оперативно-тактичного результату на Лиманському напрямку. Це продовження традиції ще з часів звільнення Мощуна та прориву гелікоптерів до Маріуполя, підставляти одне одному братерське плече. Вдячний за зразкову співпрацю, сказав генерал. Командир спецпідрозділу ГУР України «Артан» Віктор Торкотюк зі свого боку зазначив, що успіх операції – це насамперед заслуга особового складу. Це результат роботи бійців і командирів, які знаходять рішення для виконання будь-яких завдань. Раніше заявлений російським командуванням прорив у районі Лимана виявився черговою інформаційною вигадкою. Попри доповіді начальника Генштабу Р Ф Путіну про нібито успіхи на Донеччині, українські підрозділи повністю контролюють обстановку на підступах до міста. За словами генерала Андрія Білецького, оборону на Лиманському напрямку тримають шістдесят третій та шістдесятий окремі механізовані бригади. Щодня вони відбивають близько сорока російських штурмів. І жодна з атак не дозволила окупантам просунутися до Лимана. Військовий експерт Олег Жданов у одному зі своїх розборів ситуації на фронті також зазначив, що рашисти часто приписують собі уявні перемоги. Так, зокрема, і на Костянтинівському напрямку.
Константиновское направление, двадцать штурмов наших позиций. Ну вот здесь враг <clears throat> Опять же, Константиновку Путин тоже уже практически взял, о чем, о чем он говорил. Но он все взял, понимаете. Вот так послушаешь такую речь Путина, так уже, уже наверное, и великий победун всех уже, наверное, и победил по фамилии Путин. Потому что, что какой населенный пункт он не назовет, не назовет, он уже его или взял, или уже вот-вот берет. Но, кстати, вот прошедшие сутки наглядно показывают, что в результате двадцати штурмов на практически всей, всей протяженности линии боевого столкновения на Константиновском оперативном направлении ни одна из атак не увенчалась успехом. Ни одна. Наши войска не допустили потери ни одной позиции с нашей стороны. И российские оккупанты, понеся а, потери, откатились на исходные рубежи. Так что Константиновское направление остается линия фронта без изменений.
Тримати оборону українським захисникам вартує чималих зусиль. Наш ворог все ще має силу для наступу. Так, в мережі повідомляється про те, що російські окупанти розробили нову двоетапну модель наступу на українські позиції. Саме це призвело до того, що наступ росіян поки що продовжується, і зупинити його доволі важко. Про це аналітик Інституту вивчення війни Джесіка Собєскі та Дженні Олмстед розповіли українським журналістам. Як зазначили аналітики, російська нова модель наступу має два етапи. Перший – це атаки на логістику фронтових підрозділів Збройних сил України. Окупанти уражають логістичні наземні шляхи Зе Ес У на оперативній глибині. Далі цитую. Російські кампанії з оперативного перехоплення комунікацій за допомогою дронів ускладнили роботу української оборони, обмеживши постачання в ближньому та середньому тилу. Російські дрони ускладнюють роботу українських ліній постачання, що частково відповідає завданням повітряного блокування на полі бою та негативно позначається на оборонних діях України, які залежать від стабільного постачання техніки, ресурсів і особового складу, пояснила аналітик інституту. Другим етапом російської моделі є безпосередньо штурм українських позицій після того, як вони будуть достатньо розбиті, а логістика виснажена. Окремо підкреслюється, що Україна поки що не виробила ефективної протидії повітряній дроновій блокаді Р Ф, щоб мати можливість захисту логістики. Українські війська також стикаються з дедалі гострішою нестачею особового складу і техніки, що дозволяє росіянам використовувати прогалини в обороні. Дефіцит артилерії та інших традиційних систем обмежує можливості Зе Ес У діяти в несприятливих погодних умовах, коли дрони менш ефективні, пояснюють аналітики. Але при цьому Україна почала відтворювати російські підходи до повітряного блокування поля бою. Ближній тил російських окупантів вже значно постраждав від цього, зокрема на Покровському напрямку. Якщо українські можливості будуть розширені, це суттєво обмежить можливості Росії для наступу, оскільки російська логістика не зможе накопичувати війська в тилу та здійснювати потрібні постачання. Україна має системи для ураження таких цілей та збільшує кількість таких ударів, але потребує підтримки для масштабування виробництва засобів середньої дальності, резюмували аналітики.
Зазначимо, що в інституті вважають, що до кінця двадцять п'ятого року російські окупанти, ймовірно, завершать операцію з окупації Покровська та закриття Мирноградського котла. Також, скоріше за все, Р Ф спробує створити умови для подальшого наступу на Костянтинівку та Гуляйполе. Останній напрямок росіяни зараз визнають для себе як пріоритетний. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!